На увазі та людина, яка має машину, вона постарається туди якому, е, як просто е, я в Варшаві е, живу дуже часто, ну, тобто буваю дуже часто і там живу деякий час.
Угу, угу.
Як я роблю? Я доїжджаю до того місця, де вже я не зможу далі їхати або припаркуватись, бо в центрі Варшави можна отак от три рази е, їхати і, ну, і, і не знайдеш місця, і дорого.
Найближчої станції метро. Угу. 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 Угу.
Е, Тобто я доїжджаю до метро, сідаю в метро і їду. І так маса людей. Доїжджають до електрички, сідають і їдуть в електричці, бо вона там, ну, розрахована на нормальних людей. В Києві це неможливо. Е, Бо метро, ну, одним словом, ви ж самі все знаєте.
Зрозуміла, да.
Е, Тобто про, про поліцію, про поліцію.
Повертаюсь до ДАІ. Угу.
Не, не тільки ДАІ, взагалі, про поліцію як, ну, як орган правопорядку, який міг би вирішити всі ці проблеми.
Угу. Все залежить індивідуально. А, дійсно, що там а, час від часу я їх викликала, там а, інколи ти виїжджаєш на автівці, бачиш, що хтось там а, в нетриве- в нетверезому стані а, там відпочиває, і це дійсно загроза і безпосередньо для тієї людини, і для інших а, автовласників. Тому там час від часу в мене там були виклики в міліцію, я з ними співпрацювала дуже тісно і а, дружньо ми, а, а як, як громадянин, так.
Ні, ну це не як депутат Київради, а як громадянин. Я маю на увазі саме як депутат Київради. Чи мали ви з ними співпрацю, чи питали, ну, тобто, от я собі уявляю, якби я, наприклад, або хтось із тих, хто читає, чи слухає, чи дивиться оце, був депутатом, він би перше, що зробив, написав би запит у міліцію і спитав, от біля станції метро стихійна торгівля, кіоски якісь стоять, от, от пожежні норми, от, значить, правила торгівлі.
Як депутат, а, ще ні. Угу. Це не їх питання, на жаль. І ми раніше е, робили такі запити, коли в нас е, мешканці, а, ви згадали про мою попередню роботу «Київтранссервіс», і коли в нас були скарги щодо одного там чи іншого кіоску, ми робили в тому числі запити в міліцію, це не їх відповідальність.
Угу.
Відповідальність МАФу, який стоїть, це безпосередньо Київське інвестиційне агентство і е, е, благоустрій, той, хто видає право користуватися землею.
Угу. Тобто зараз видає Київське інвестиційне агентство?
Видавала в дві тисячі дев'ятому році, наскільки я знаю, оформляла весь пакет документів.
Ага.
А, це те, що мені було відомо. І зараз процедуру я можу з'ясувати, але через благоустрій це обов'язково робиться, тому що тільки він у нас в законодавчій нормі може видавати там дозвіл на користування землею.
Угу.
Тільки, тільки вони погоджувати. Ну, і також є.
Ну, тобто поліція, е, вони стверджують, що це не їхнє питання, і вони нічого з цим займатися не будуть.
А, навіть якщо а, вони а, виїжджають тільки в тому разі, якщо там продають алкоголь, вони виїжджають і передають це питання участковому. Участковий вже має розслідувати це питання, а, чи згідно документів, чи мають ліцензію. А, можу розказати про дуже, насправді, приємний, а, приємне моє спілкування з Дарницькою міліцією, ще не по-, по-, вже поліцією, вже поліцією.
Угу.
А, я, до мене як до волонтера звернувся мешканець Дарницького району. В адміністрації є кафе а, «Чао Піца», а, де наливали незаконно пиво. Ми там згаяли два з половиною часу разом а, з мешканцем, який а, а, до нас звернувся. Але пива там немає, і я це контролюю вже понад рік.
Ну, розумієте, з- в- думка, ну так.
Але для того, щоб нам це зробити, дійсно знадобилась допомога поліції. І я хочу сказати про таку дивну річ, що якщо я раніше викликала їх і одразу вже приходить смс про те, що мій, мій виклик прийнято, про те, що до мене там приїде певна машина, відповідальна певна особа, то щодо приводу, щодо приводу там цього закладу я викликала поліцію п'ять разів.
Угу.
І коли я вже в шостий раз зателефонувала і попросила оформити скаргу, вони сказали, що яка скарга, буде зараз машинка, ми приїдемо.
Угу.
Да?
Все ясно.
Тобто є якийсь там, мабуть, певний лобізм, але це, на жаль, не мого рівня питання.
Я зрозумів.
А, є зараз а, скарги від наших мешканців, є, де щось не вирішує слідчий. Тому ми маємо а, звернутися вже як депутати. Я думаю, що на конкретному випадку ми вже познайомимось і зрозуміємо, там, як, як дружньо зараз вони будуть поводитись там до наших мешканців загалом.
Угу. Я зрозумів, я дуже вам дякую.
Угу.
Я бачу, що я вже пере, переборщив із часом, е, вже тридцять одна хвилина.
<laughs> Я вам дуже дякую за розмову.
Е, Все, вибачте, що е, затримав вас. Е, Все чудесно.